Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми з тобою познайомимося із числом і цифрою один. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Хто до нас завітав? Зайчики. А давай порахуємо, скільки зайчиків? Один, два, три, чотири. До нас завітало чотири зайчика. Що це? Огірок. А скільки огірків? Один. Огірок один. Один предмет позначають числом один. Число один записують цифрою один. Цифри – це знаки для запису чисел. А чим же різняться число та цифра? Число ми чуємо та говоримо, а цифра як знак, як портрет числа. Ми його бачимо та пишемо. Відгадай загадку. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки і таблички починають з одинички. Що зображено на малюнку? Сонечко. Сонечко у небі у нас одне. А це одна гривня. Годинник показує першу годину. І пальчик. Один пальчик. Уважно слухай та відповідай. Голова у тебе одна. На обличчі носик один. Біля носика ротик один. У людини серце одне.
Послухай віршик про одиничку. Перша цифра – одиниця. Гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Роздивись уважно рукописну цифру один та визначимо елементи, з яких складається цифра один. Це довга похила паличка, яка йде від верхнього правого кута клітинки до середини нижньої сторони клітинки. Та коротка паличка, яка йде від середини клітинки до верхнього правого кута клітинки. А зараз попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси.
Приготуй, будь ласка, олівчик, і зараз ми з тобою пропишемо елементи цифри один. І перший елемент ми будемо прописувати довгу похилу паличку. Постав олівчик, будь ласка, в правому верхньому куточку клітинки. Проводимо вниз пряму похилу лінію до середини нижньої лінії клітинки. Вправо пропусти одну клітиночку порожньою і пропиши елемент до кінця рядочка. Пропусти вниз одну клітиночку порожньою і постав точку в центрі клітинки, посередині клітиночки. Пропишемо носик нашої одинички. З центру клітиночки ми проводимо коротку похилу лінію в правий верхній куточок клітинки. Вправо пропускаємо одну клітиночку порожньою і прописуємо до кінця рядочка. З'єднаємо елементи, які ми прописали, і подивимося, як же правильно пишеться цифра один. Умовно поділимо клітинку двома лініями. Ми знайшли центр клітинки. В центр клітинки ми ставимо олівчик і проводимо коротку похилу лінію в правий верхній куточок. З правого верхнього куточка ми проводимо довгу похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І ми з тобою написали цифру один. А зараз пропишемо в зошиті. Знайди центр клітинки умовно. Проведи коротку похилу лінію в правий верхній куточок. З правого верхнього куточка проводимо довгу похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Одну клітиночку вправо пропускаємо порожньою і прописуємо до кінця рядочка.
Спробуємо ще. Вниз пропусти одну клітиночку порожньою. Знайди центр клітинки, проведи похилу коротку лінію з центру правий верхній куточок. З правого верхнього куточка проведи довгу похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Одну клітинку залиши порожньою і пропиши цифру один до кінця рядочка. Давай з тобою назвемо колір олівчиків. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Твоє завдання – назви колір олівців, на яких написана цифра один. Це червоний олівчик, жовтий, зелений та синій. Сьогодні ми з тобою познайомилися із числом та цифрою один. А я дякую тобі за чудову роботу!